Друзі, от і минув тиждень, ігровий тиждень в українському футболі. Давайте проговоримо наш тринадцятий тур У П Л. Чорноморець в Одесі поступається полтавській Ворсклі. Це перша перемога Максимова після повернення. Цілком це була рівна гра двох, принаймні так здавалося, більш-менш рівних команд. І у, у, наприкінці гри Ворскла затовкала цей м'яч і перемогла. Ну і центральний матч туру. Лівий берег з Інгульцем. Зіграли в два бублики, ніхто не переміг. Лівий берег до сих пір не може перемогти в чемпіонаті і не забиває за останні декілька місяців, а Інгулець взагалі не знає, що таке перемога в цьому сезоні У П Л. Хоча Інгулець нібито і забив, але була рука Малиша, Малиша, і цей гол не зарахували. Цілком несподівано Ел Ен Зе програє київській Оболоні, причому у себе вдома. Більше того, Кучеренко, голкіпер Ел Ен Зе, творив просто дива в першому таймі, рятуючи дійсно команду від декількох пропущених м'ячів. А, ну да, ще Суареш забив, але за допомогою руки, тож через ВАР цей гол відмінили. Тож команда, у якої бюджет, мабуть, четвертий в У П Л, програє команді, у якої бюджет, мабуть, останній в У П Л. Ось такі от дива. Олександрія знищує вдома львівські Карпати, причому дуже впевнено і за рахунком три нуль. Це була феєрія Кампуша, який спочатку забив зі штрафного, потім ще наклепав два м'ячі. І такий от бенефіс, я думаю, це гравець цього туру, це однозначно. І, на жаль, Карпати нічого цікавого не продемонстрували. Але що мене так дуже смутило, так стало неприємно, коли Вацко, коментатор цього матчу, звісно, він коментує свої улюблені Карпати, Карпати, вибачте, він чомусь вирішив згадати серіал «Бригада». Причому процитував фразу там, де мої нерви як стальні канати, щось таке. Це була фраза Космоса. Давайте далі розгортати цю сторінку. Космос – це Дюжев, Дюжев топить за Путіна. Ми зараз можемо Вацка трошки в чомусь звинувачити, чи це просто от оговорка по Фрейду, як то кажуть. А Кривбас зіграв з Колосом також в нічию один один. Причому, що Колос був гострішим і навіть ближчим до перемоги. І спочатку забив Кривбас, Твердохліб, який вийшов одразу після перерви, забиває м'яч. І вже всі раділи, думали, що Кривбас свого не втратить, але він втратив. А саме Болівар забив свій перший м'яч за Колос в У П Л. Також несподівано Верес перемагає Рух. Причому Верес забув, забив дуже швидко, вже на шостій хвилині матчу. Потім згодом забив ще й другий.
І у другому таймі Руху вже було дуже складно взламати таку оборону і щось взагалі цікаве створювати. Більш того, Верес завдяки простим, банальним, довгим передачам уперед просто розривав і е, ламав ці лінії захисту у Руха. Там були дуже небезпечні контри, і Верес ще міг парочку забити. А донецький Шахтар і київське Динамо після Єврокубків грають у важкі матчі, це і не дивно, і обидві команди перемагають. Шахтар перемагає із рахунком три один Луганську Зорю, причому що Зоря забила перша у першому таймі, потім Шахтар щось мучився, мучився, врешті-решт забив, потім гра у них у другому таймі так трошки налагодилась, і Шахтар все ж таки дотиснув цю Зорю, хоча Зоря, наскільки я знаю, була дуже вмотивована не тільки результатом, але й від свого главного інвестора-спонсора з Києва, так би мовити, якщо б Зоря відібрала б очки у Шахтаря, вони б не мали з цього щось отримали. Ну і київське Динамо в останньому матчі цього туру перемагає Полісся, причому в першому таймі Полісся було не видно, не чутно. Потім Полісся отримала червону картку, другу жовту точніше, і все. Динамо на другий тайм вийшло таким більш обережним, зберігаючи результат. Думали, що Полісся вже не зможе нічого створити небезпечне, але це була помилка, тому що наприкінці Полісся відквитала один м'яч, і було вже так дуже нервово киянам і їх вболівальникам. Друзі, тепер ви бачите результати всього тринадцятого туру. Ви бачите турнірну таблицю, напишіть ваші враження, взагалі, як вам У П Л. Зараз буде перерва, будуть грати збірні, тобто скоро ми вже з вами і зустрінемось.